Молодості притаманний романтизм і необережне ставлення до власного здоров'я та життя. Адже за глибоким переконанням самих молодих людей, з ними нічого поганого не може статися за визначенням. Таке поєднання романтизму та жертовності стає фундаментом для побудови незалежної держави. Так народжуються легенди. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Ідеалісти серед міністрів.
Ця наївність дорого коштувала Україні.
На війну, як на свято.
Вони собі вік збільшували.
Зниклий підрозділ.
З'ясовують, що однієї чоти студентів нема.
Подвиг крізь десятиліття.
Було встановлено березовий хрест.
Крути. Народження легенди в «Київських історіях». На початку березня 1917 року останній російський самодержець із династії Романових імператор Микола II зрікся престолу. Величезна імперія, яка простяглася від Балтики до Тихого океану і від крижаних морів півночі до спекотливих широт Туркестану, вкрилася тріщинами, готова ось-ось розпастися. Народи, яких силою тримали у покорі сотні років, більше не бажали жити у всеросійській казармі. Фіни, поляки, грузини, азербайджанці, кубанські та донські козаки, башкири, десятки інших молодих родичів великого російського народу не хотіли більше задихатись у його братніх обіймах. Серед інших повільний дрейф у напрямку незалежності почали українці. У Києві, головному місті південно-західного краю колишньої імперії, утворилась Українська Центральна Рада.
Що таке була Центральна Рада? Центральна Рада – це був спочатку просто орган представників української інтелігенції, української громадськості. І досить, мабуть, певною мірою несподівано для себе, її Центральну Раду почали сприймати як всеукраїнську владу. І вона змушена була певною мірою, підштовхувана подіями, перейти до більш радикальних, більш державотворчих якихось швидших кроків. Часто звинувачують, що Центральна Рада не створила українську армію. Чекайте, до 22 січня 1918 року України як держави не існувало. Це було, спочатку була взагалі в першим універсалом проголошено, що є таке поняття, як Україна, і вже пізніше наступними універсалами уряд і проголошено Українську Народну Республіку. Але в складі Російської Федеративної Республіки. Тобто та Україна, яка будувалася, вона йшла певними своїми кроками.
За декілька місяців свого управління Центральній Раді не вдалося налагодити нормальне економічне життя. Внутрішньо та зовнішньополітична ситуація також залишалась надзвичайно складною. До всього, російські більшовики не бажали миритися з тим, що від Росії матушки відходить український корабель, переповнений хлібом та корисними копалинами. Щоб утримати під своїм контролем нещодавню Малоросію, вони створили власну Українську республіку у Харкові. Вона стала таким собі плацдармом, з якого ленінці почали поширювати свій вплив на Україну. Російські комуністи не мислили нової більшовицької держави без цього благодатного краю.
Згадаємо пізніше такий вірш, який стосувався Маяковський, який стосувався Польщі. Він казав: откуда, мол, що за географічні новості? От Польща раптом з'явилася, а Україна, малороси, юго-западний край, ну, взагалі ні, одиниці, тільки одиниці в російському такому суспільстві бачили Україну, ну, принаймні, як не партнера, так якесь явище, на яке варто звертати увагу і яке не треба давити, яке не треба знищувати. А у більшовиків вже була не тільки, у них вже була пан-ідея, тобто революція, світова революція. І тут раптом якісь поруч, які такі ж самі, ніби як і ми, соціал-демократи, і раптом хочуть бути самі по собі, а не хочуть бути в світовій революції.
Навесні та влітку 1917 року, коли з фронту поверталися тисячі дезертирів, із солдат українців можна було сформувати багатотисячне військо. Проте мало хто із українських політиків на той момент бачив Україну незалежною державою із усіма її атрибутами – територією, окремим законодавством, незалежним управлінням, самодостатньою економікою, збройними силами. Врешті дорогоцінний час втратили. До всього українські керманичі перебували в полоні ілюзій, які заважали їм адекватно оцінювати ситуацію.
Політики, котрі були соціалістами, ігнорували питання формування потужних збройних сил, насамперед це Володимир Винниченко, який вірив в те, що робітники, котрі приходять до влади внаслідок цих революцій, і насамперед в Росії, котрі прийшли до влади начебто позірно так вважалося, так, що вони не мають воювати проти робітників інших націй. Він вірив в міжнародну солідарність. І ця наївність дорого коштувала Україні, надзвичайно дорого. Було втрачено час формування кадрової, регулярної армії.
На Харківщині більшовики нарощують сили. Сюди прибувають озброєні вагони із Москви, Петрограду, сусідніх російських губерній – Брянської, Орловської, Курської. Більшовицькі агітатори також активно працюють із українцями, промиваючи їм мізки комуністичною ідеологією.
Зокрема, ці частини формувалися на території Харківщини, на території Катеринославщини. До Катеринославщини на той час входили, відповідно, нинішні області Дніпропетровська, Донецька, Луганська. Тобто це досить такий великий регіон, був регіон промисловий, і там частка російського пролетаріату була значною, безперечно, а крім того, до цих загонів входили і українці, безперечно, які були загітовані, відповідно, в межах більшовицької ідеології. І от ці загальні сили, на сьогоднішній день вважається, що ці загальні сили, котрими командував Володимир Антонов, командувач Червоною армією в Україні, складали понад 18 тисяч.
Щоб бути більш схожим на українця, Антонов до свого прізвища додає ще й Овсієнко, адже ця військова експедиція мала виглядати як переможний похід українського збройного трудового люду проти буржуазної антинародної Центральної Ради.
Вони наголошували на тому, що вони ведуть боротьбу за права трудящих, за те, щоб трудовий люд був щасливим на цій землі. Але, як виявилося, що цей міт був брехнею, оскільки подальші історичні події засвідчили, що ця влада принесла, тобто більшовицька влада принесла народу нещисленні нещастя, горе, кров. І якраз ця війна, про яку ми говоримо, вона засвідчила, по-перше, те, що навряд чи можна було вже на той час говорити про братськість між Росією та Україною.
Неофіційно, але все одно вони легше знаходили порозуміння з білими, ніж з українцями. Ну, для них це було, ну, щось географічні новості, що не сприймалося. Ну, те, що ми бачимо зараз, розумієте, це, ну, як це так? От, наше ніби ж, ну, прямо наше, а тут раптом воно не наше стає. І той, знаєте, спрацьовував принцип Папандопола, що твоє, моє, це моє, і твоє, це теж моє. От якраз це все було відчутним.
Більшовицькі війська рухаються на Київ з двох напрямків – з Харкова через Полтаву та з Курська через Бахмач. Київ обороняти практично нічому. Ті десятки тисяч українських солдат, які протягом весни літа 17-го року кидали фронт, із яких можна було свого часу сформувати потужну національну армію, давно розбрелися по домівках. Захистити Київ зголошуються місцеві студенти та гімназисти. У фоє будинку вчителя, де розташовувалась Центральна Рада, почався запис добровольців.
Брали всіх бажаючих, єдине, що, звичайно, ну, не то, що відсікали, а намагалися тих, кому ще немає 18 років, не брати. Але хлопцям, знаєте, хотілося боротися за ту Україну, яка, от вона Україна. Вони собі вік збільшували. І, власне, не то, вони, щоб потрапити у цей курінь. Тому що туди потрапили кілька чоловік із гімназистів.
Але вони не вони ж розуміли чудово, це війна була, вони розуміли, що вони йдуть на війну і при тому при всьому вони можуть загинути. Що, ну, вони будуть воювати.
Основу студентського куреня склали студенти Народного університету, університету Святого Володимира, а також учні гімназії Кирило-Мефодіївського товариства. Курінь формувався з добровольців, хоча елемент морального тиску також був присутнім.
Коли створювали студентський курінь січових стрільців, студенти записувалися в цей курінь добровільно. Проте, хто не буде записаний, буде виключений зі студентської сім'ї. Отож вони записалися.
Дуже гарно сказав Євген Маланюк, визначний український діяч, в 41-му році, коли він видав свою працю, присвячену Крутам, він сказав так, що бій під Крутами – це було народження нового українця. Українця, котрий за власну ініціативу і свідомо йде на боротьбу і готовий захищати свою державу.
Довгий час стверджувалось, що студенти пішли у бій ненавченими, проте це не відповідає дійсності. Майже всі вони пройшли короткий вишкіл під керівництвом досвідчених військовиків.
Я ж хочу сказати, що коли в радянській армії через місяць солдата, якого брали, призовника брали в армію, через місяць йому давали автомат, і він вже мав право стріляти і вбивати. Все на все місяць. Фактично майже місяць, але це ж була військовий стан, військовий час. І ці студенти, які потрапили, вони пройшли мінімальну військову підготовку. Тобто вони вже, ну, це не були просто так собі хлопці з вулиці. Тобто вони знали, куди йдуть.
Більшовицькі війська просуваються залізничними шляхами, бо контроль залізниці та вузлових станцій в умовах тогочасної війни було стратегічно важливим завданням.
Тому що способів пересування танків не було, авіації як такої не було, машин, як такої, все це відбувалося по залізниці. І от ти контролюєш залізницю, значить ти контролюєш і ситуацію. І тому бувало, виходило так, що по залізниці ці якісь там війська їдуть, чи цей сам бронепотяг і так далі, і вони установлюють владу. Тому що саме поле нічого не вирішувало. І от якраз саме вузловим місцем була Бахмач. І цих стрільців студентського куріння не послали на Бахмач, тому що розуміли, що це там потрібно, ну, досвідченіші війська. А їх послали все на станцію Крути, яка за планами і на той час не відігравала такої значення і такої ролі.
Бахмач обороняли чотири сотні юнкерів першої київської юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. Ними командував досвідчений командир-фронтовик Аверкій Гончаренко. Проте більшовики вирішили обійти Бахмач, атакувавши станцію Крути, які обороняли значно слабші сили українців. Українські підрозділи встигли відійти до станції і зайняти оборону. Тут їм на допомогу підійшла сотня студентського куреня, а також нечисленні загони чернігівського вільного козацтва та залишки так званого куреня смерті. У результаті 6 тисячам більшовиків протистояли чотири сотні українців.
Бій розпочався десь близько 9 ранку. Наступали ніби на параді більшовицькі війська. Аверкій Гончаренко розташував військові сили українські, хотів розмістити студентів між юнкерами, проте вирішив, що молодий вояка-студент побачить кров, почує бій, стрілянину, може піддатися паніці і ганебній втечі. Отож, щоб цього не було, він студентам дав відтинок найбезпечніший і розмістив їх взагалі далеко-далеко. Отож, практично весь бій витримали на собі юнкери.
Біля станції Бобрик у цей час знаходився сильний загін під командуванням Симона Петлюри. Проте Петлюра своїх бійців скерував не на Крути, а повернув на Київ. Біля станції Бобрик у цей час знаходився сильний загін під командуванням Симона Петлюри. Проте Петлюра своїх бійців скерував не на Крути, а повернув на Київ. Адже у столиці в цей час на заводі «Арсенал» почалось більшовицьке повстання.
Розраховувалось так, що тут буде повстання, весь Київ прямо ми раптом захопимо, а тут звідти більшовики, значить, з Бахмача на Дарницю сюди, і все буде наше. Але так не вийшло. Так не вийшло. І той повстання на Арсеналі було придушене. Повстання було, що таке було повстання на Арсеналі? Це був антидержавний заколот. Існувала Українська Народна Республіка, існувала влада. І тут раптом проти неї піднімається повстання. Так будь-яка влада буде придушувати повстання, яке направлено проти неї. І якраз після цього, коли було придушене повстання на Арсеналі, ті війська, які вивільнилися із цієї ситуації, вони були направлені в бік туди, умовно скажімо, в бік Бахмача, в бік більшовиків.
Під обстріл українських сотень потрапив авангард більшовиків, загін балтійських матросів. Вогонь гвинтівок та кулеметів підсилювала гармата під орудою сотника Лощенка. Після тривалої перестрілки на допомогу матросам підійшли основні сили під командуванням Муравйова.
Десь о півдні гармата Лощенка мусила вже повернутися за набоями.
Керівника студентів Андрія Омельченка було поранено. Зв'язок Аверкій Гончаренко вже не тримав з ним. І зрозумів, що багато вбитих і поранених, і щоб не було ще більше втрат, він вирішує давати наказ відступати. Отож, десь близько в 4-5 години дає наказ відступати. Хлопці збирають вбитих, поранених, йдуть до ешелонів. З'ясовують, що однієї чоти студентів нема, 35 чоловік посилають в розвідку, але так розвідка прийшла безрезультатно. Отож вони розбирають залізничну колію, підривають її і їдуть до Києва.
Більшовики, втративши біля 400 бійців вбитими та пораненими, з якихось причин не стали переслідувати українців. І ті змогли під покровом темряви відірватися від ворога. Проте одна студентська чота, три десятки хлопців, заблукала в сутінках і вийшла якраз на станцію Крути, вже зайняту червоними.
Вони воювали добре, тому що, власне, чому ж були, коли більшовики захопили там всю цю територію і так далі, і вони захопили цих групу стрільців студентського куріння, вони, ну, готові були їх розірвати, тому що ці, те, що нібито видавалося за невишколених, ненавчених і стріляти не були, а вони наших 400 положили. І треба сказати, що коли їх вивели це вже на розстріл, от як вони себе повели? Один із них, от це як, ну, як вищі, так сказати, якісь ознака своєї причетності до цієї справи, він почав співати «Ще не вмерла Україна». І всі підхопили. Знаєте, і їх і розстрілювали оту молоду нову Україну, стріляли у ці слова, які їм були ненависні, в цих людей, які ці слова говорили.
Більшовики заборонили прибирати тіла розстріляних. Місцеві жителі поховали вбитих студентів лише декілька днів по тому. Муравйов же зі своїм військом рушив далі на Київ і невдовзі захопив його. Проте крутянці зробили надважливу справу. Вони затримали на якийсь час просування червоних. Протягом цих днів відбулось декілька визначних подій.
Німеччина <clears throat> визнала незалежність України. Адже 22 січня 18-го року було проголошено четвертий універсал, який проголошував незалежність України. Якраз в ході цієї війни. І це головний був здобуток. Крім того, було пізніше звернулися представники української делегації щодо можливої допомоги в боротьбі України проти більшовиків. І Німеччина висловилась за, але річ у тому, що Можна стверджувати, що українці сподівалися, що це буде допомога не настільки масштабна військова, оскільки, по суті, це переросло вже в німецьку окупацію надалі, це інша сторінка. Та? Але ж ця допомога все ж таки посприяла визволенню України, без сумніву, тобто ця мета була досягнена.
За декілька тижнів більшовицького панування у Києві закатували та розстріляли близько 3000 киян. Стріляли за українську мову, за дворянське походження, за офіцерські погони. Більшовицькі снаряди зруйнували будинок голови Центральної ради Михайла Грушевського. Сліди артобстрілу збереглися й до сьогодні на стінах Древньої Софії.
Після того, як на початку березня 18-го року, тобто після приблизно 3 тижнів перебування армії Муравйова в Києві, українська армія повернулася до Києва, то це питання бою під Крутами стало дуже гостро, тому що рідні цих людей, котрі загинули тут, вони не знали, не мали інформації про те, що сталося з їхніми рідними, оскільки прийшла, зрозуміло, ворожа влада, і щось дізнатися від цієї влади щодо хлопців, які загинули, які були розстріляні, годі було чекати. Відповідно, було засновано військовим українським відомством, було засновано спеціальну комісію, котра розглядала це питання, і збиралися факти, інформація про цей бій. І на державний кошт було організовано перепоховання крутян.
Тіла загиблих юнаків перевезли до Києва та поховали на Аскольдовій могилі. На церемонії виступив Михайло Грушевський.
Михайло Грушевський сказав, що, спробую зацитувати, «Dulce et decorum est pro patria mori». Солодко і почесно померти за батьківщину. Але при цьому зазначив, що гіркота втрати нехай буде компенсована усвідомленням величі цього подвигу. Тобто, справді, цей подвиг, цей бій, він, я так думаю, що надихав на той час українських військовослужбовців, надихав українців на подальшу боротьбу. Це був важливий крок в усвідомленні того, що за будь-яких обставин потрібно боротися і потрібно з честю витримувати ті випробування, які послав Господь на той час.
Подвиг українських юнаків під станцією Крути став першою і чи не найбільш знаковою сторінкою в історії українських визвольних змагань. Павло Тичина написав вірша пам'яті 30. На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. Вмерли в новім заповіті з славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Російське суспільство, російська, так сказати, частина Києва, скажімо, чи України, до цього поставилася, ну, не то, що незрозумінням, вони не засуджували, але вони, як написав пізніше лауреат Сталінської премії Олександр Вертинський, що а зачем? Вони цього не розуміли, що Що можна, що Україна це щось вже є, є люди, є молодь, ті, які за це вважають, що це необхідно за це боротися, і що це вони борються за себе, за свою державу, за свій народ. А він питає, за чим і за що. Если бы не за Россию матушку, то вот понятно за что. А тут вот за что, непонятно.
Після того, як більшовики врешті перемогли і в Україні встановилась радянська влада, про бій під Крутами спочатку згадували як про малозначущу сторінку громадянської війни. Проте про подвиг крутянців не забували у патріотичних колах українців за межами Радянського Союзу. У 30-х роках минулого сторіччя Василь Кук, у майбутньому головний командир Української повстанської армії, написав реферат про цю подію. Його зачитували на освітніх вечорах у містах та селах Західної України. Текст реферату 98-річна Ольга Патковська не забула й до сьогодні.
Молодь найперше поспішила з рятунком. Студенти і шкільні учні відложили на бік книжки і пішли своїми молодечими грудьми стримати наступ ворога на серце України Київ. Непроглядну масу комуністично-більшовицької навали спинити хотіло 300 молодих героїв. До них всміхались щойно повне чару життя. І це життя свідомо рішили вони зложити на жертівнику нації.
Цвинтар на Аскольдовій могилі радянська влада зрила бульдозерами, а на його місці розбила парк. Однак не змогла знищити пам'ять про це місце, як про місце останнього спочинку героїв бою під Крутами.
Ми ж нікого не пам'ятаємо, хто там був похований, а пам'ятаємо тільки героїв Крут. Навіть тут, ви знаєте, оця ну, якась унікальність цього явища, вона продовжувала зберігатися в пам'яті. І тоді поставили перший хрест, потім другий хрест.
У 90-ті роки на місці бою громадські активісти встановили дерев'яний хрест, а у 2000-ні був створений меморіал пам'яті героїв Крут.
Зразу ще була встановлена колона, нагорнутий курган, встановлена колона, яка нагадує колону університету Шевченка. Тобто вона ідентична, така сама, як ці самі колони. Була прокладена залізнична колія від переїзду до самого монументу. І по цій колії транспортувались вагони і встановлювались на колію. Потяг був розібраний на дві половини, також кранами переставляли і встановлювали на полотно.
На місці бою пошуковці виявили рештки зброї та амуніції. Під час розкопок вдалося натрапити на поховання, зроблене, вірогідно, саме в ті часи.
В селі Печі було зроблено розкопку, де було знайдено молодого чоловіка віком десь 19 років. От. <clears throat> Він так і зберігся, був похований в нижній білизні, йому було зроблено постріл в потилицю. Одягу ніякого не було, він був в нижній білизні. Не червоноармієць, він був один, скоріше всього, він був студент.
З часу тих січневих подій пройшло майже сторіччя, і українська історія збагатилась безліччю інших прикладів патріотизму та самопожертви. Проте подвиг київських юнаків під станцією Крути і зараз є зразком мужності в обороні батьківщини, для чого потрібні не лише завзятість та романтизм молодості.